Священик Олексій, можна до церкви ходити в шортах?
Не бажано. Церква то є місце зустрічі з Богом, і тому там треба йти, так знаєш, щоб нікого не спокушати, та й гарно йти в штанах. Ну це є традиції. Якщо є такі випадки, от ти поїхав, наприклад, з мамою десь поїхали до Львова. Ну і ти в шортах вдіти, бо літо, жара, і захотіли, захотіли ви зайти до якогось храму, то звичайно, що вже ж не підете на базар по штани. В крайніх випадках можна. Але якщо в неділю ви збираєтеся до храму на зустріч з Богом, то треба бути зібрані файно. Бог, звичайно, дивиться на серце твоє моє, але і одяг має бути в нас такий, як би сказати, витриманий, щоб ті бабусі, які в церкві, не злостилися і сказали: о, диви, як прийшов. Бог дивиться на серце, але люди дивляться на одяг. Тому по традиції в храм у шортах не йде. Але можна, але не треба, бо будемо спокусою. Та й таке о. Будь здоров, чорнобров.